Зроблено в Україні. Українські молочники не вперше проходять європеревірки, але реальних поставок поки немає. Дозвіл на експорт видають не тільки, якщо обладнання відповідає європейським стандартам. Головне – якість сировини, тобто самого молока.
восемьдесят процентов в Украине молока — это именно вот такое, называемое фермерское, крестьянское, бабушка.
вісімдесят відсотків молока в Україні – це так зване фермерське, селянське, від бабусі.
А все остальное — это фермы, которые начинают там создаваться.
А все інше – це ферми, які починають створюватися. А з тих ферм, які існують і які можна було б назвати справжніми фермами, де бізнес йде, де якість молока, собівартість молока, де за кормами стежать, їх близько п'яти.
То есть из тех ферм, которые существуют и которые можно было бы назвать настоящими фермами, где бизнес идет, где качество молока, себестоимость молока, где за кормами следят, за коровами следят, их порядка пяти.
Молока екстракласу, з якого за євростандартами роблять молочну продукцію в Є С, в Україні лише п'ять відсотків, оцінюють експерти. Підвищити його якість можна, вклавши у ферми з виробництва молока мільйонні інвестиції. Однак це підвищить і вартість української продукції, яка вже зараз вище європейської.
Зараз Європа експортує свої традиційні сири, такі як Гауда, Едам, за ціною десь біля двох з половиною тисяч євро за тонну. То Україна продає по три, по три з половиною тисячі і вважає, що, що це, що це низька ціна.
Після російського ембарго європейські виробники самі змушені шукати нові ринки збуту і не хочуть конкурувати в себе вдома ще й з українськими молочниками.
Ну, давайте будемо реалістами. Ну, ми їх любимо, вони нас люблять, тобто, ну, ніхто нас там не чекає. Тобто ми там нікому відверто не потрібно. Вони самі не знають, що робити з цими молочними продуктами. Ми будемо пробувати, звичайно, якимись продуктами, намагатися, але то, є, то не є самоціль.
Зараз потенційними ринками для збуту української молочки експерти називають країни Азії та Африки. Від Китаю, наприклад, вже отримано дозвіл на поставки. А ось перспективу реального і значного за обсягами виходу на європейський ринок аналітики оцінюють у кілька років.